Всім привіт! Ну, як бачите, дід трохи спітнів, лисина вся мокра, але діло йде. Ну, не так то швидко, як я планував. Швидко не вийшло. Потроху-потроху розібрав тільки одну стойку, ліву. Зараз вам покажу усе, в якому вона стані, ну, в якому стані деталі, які деталі, можливо, придеться замінити під заміну, які навпаки, може, ще будуть ходити. Ну, давайте все подивимося по черзі. Пішли. Ну, як я казав, на вулиці спека, жара. Ну, а що поробиш? Потрібно і працювати по жарі. Діду, о, зараз я присяду, я казав, стільчик поставлю. От стільчик поставив і показую, що я наробив. Ну, зняв диск. Диск. Ну, випрацьований добре. Тріщин я не знайшов, але рубчик прилічний. Рубчик прилічний. Підшипник розчепирився. Ось одна половина. Пильник, бачите, він повинен провертатись на внутрішній обоймі. А тут навпаки, він стоїть на внутрішній дуже кріпко, а крутиться по наружній. Так він не повинен. Ну, і трохи там, видно, попала всередину вода, що була така коричнева, ну, типа вода ржава із середини пішла. Скоріше всього, що підшипник, ну, якщо не під заміну, то він довго, в принципі, може не походить. Тому що оцей пильник його, він не повинен крутитись у наружній обоймі. Але коли я його одів на внутрішню обойму, то він тут не крутиться. Сидить кріпко, тут крутиться. Ну, так воно видно було <laughs> задумано. Зняв супорт. Ну, супорт в доброму стані. Шлангу вона Зруйнована і потрібно замінити. Ну, шлангу я відкрутив, зірвав з місця. І от, манжета, не манжета, а пильник цілий. Шлангу таки під заміну, тому що вона там перетерта в одному місці. Бачите? Ну, зняв кульову опору, вона в доброму стані, питань немає до неї. До неї питань немає. Тільки змастити, зняти пильник і заложити туди смазку. Ну, накладки, так сказати, у доброму стані, але їх також під заміну, тому що вони вже пішли працювати по оцим борознам. Бачите? Бугорки, ямки. Так же ж і тут бугорки, ямки. Ну, супорт. Зняв вже цю саблю. На крабі, зараз покажу. Є тріщина. Він вже варитий. Бачите, краб варитий. Одна сторона. І видно була, бачите, болт без шайби. Шайбу треба плоску і гровера. Тут видно нічого не було і тріщина. Він може відпасти, розбити отвори, і він так не дуже і сам сайлентблок підірваний. Коротше, він на вигляд він як будто й новий, але йому вже досталося. Ну, краб є краб. Ну, рычаг нижній. Ну, скоріше всього, що новий. Сайлентблок добрий. Тріщин по отворах немає. Цей проходить ще, проходить. Ще походить, чи проходить. Тут, бачите, як перероблено. Стойка сама. І ще викрутив Еле зняв. Даже знімач, він трохи не підходить, не одівається, різьбу задавив, видавив, потім гайку не мог відкрутити. Коротше, попомучився. А бачите, як на розборці розбирають машини деталі. Бачите? Ну, коротше, нам потрібна тільки стойка. Ну, пружина, стакан, все в нормі. Опорник крутиться із шумом і тарахтить. Ну, в принципі, він сухий. Люхток невеликий є, невеликий люхток, але крутиться легко. Типу він сухий. Ну, також під заміну. Щоб як для себе підшипник під заміну, під заміну, під заміну, під заміну, шланга під заміну. Краба під заміну. Він тріснутий, поваритий і сайлентблок негодний. Що я ще? А, хотів показати, як стойка. Бачите, як переробили. Стойка таврическа. Сама цапфа з вісімки. І бачите, як тут наварили шайбу з обох боків. Бачите? Наварили шайбу, тому що не вистачає. Тут відстань більша на цапі між отворами, чим на стойки. Доварили шайби, ну там, правда, скоріше всього, варив не зварник, а якийсь хлопець сусідський. Або той, що перший раз в руки держак узяв. Бачите, як шлаком при. Ну, держиться. І на цій стороні. Головне, що держиться. Бачите? Ну, що зробиш? Переварювати не будеш, тріщин немає. Приварений якимось, ну, не сварщиком. Такий шов. Я б, може б, краще приварив. Ну, добре. Ну, оце тільки одна сторона. Вон стоїть друга сторона. Права, це ліва. Ну, звичайно, Потрібно ще подивитися, в якому стані тут резина. Чи гриж та дуль немає. Вона хоч і імпортна, але хто знає, скільки вона відходила, так як і ця. Коротше, я вам доповів про перший день розборки і діагностики. Розборка розборки. <laughs> Розборка з розборки. Зробив діагностику. Ну, якщо для себе, то потрібно, я вже розповів. Тут ще попробую тепер зняти оцю внутрішню обойму із цапфи. Деякі їх розпилюють болгарками. Там треба знімати, коротше. Або так помазати і поставити, хай ходить, наложити туди детолу, запхати побільше. Тому що, щоб зняти оцю обойму, то у гаражних моїх умовах неможливо. Знімача такого нема, тесів нема. Один домкрат. Ну що, друзі, я вам розповів. Я вже й почитав коментарі, що ви пишете. По-чесному сказати, я других і не чекав коментарів, тому що я, ну, знаю, що таке розборка і як з нею боротись. А ви, скоріше за все, може, більше мене знаєте. Я в перший раз з цим стикнувся. От, хто в курсі, той у темі. <laughs> Або навпаки, я вже забалакаю. Хто в темі, той в курсі. Добре, пишіть коментарі, що ви думаєте по цим усім деталям, які я показав, в якому вони стані. Чекаю коментарів, звичайно. Що ви думаєте? Розповідайте свої історії. Ну, ставте лайки діду, щоб хоч не зря чуб був мокрий, спотівший, спітнівший. Всім всього доброго. Бережіть себе і до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.